Всіх вітаю, сьогодні з вами я, і сьогодні у нас чергове розпакування посилочки з Китаю. От така от посилочка була отримана. Целофановий пакетик, і всередині у нас щось є. Пакетик целофановий з пупирочкою був в составній посилки. Давайте відкриємо обережно, щоб не пошкодити те, що у нас може бути всередині. Обережно так відкриваємо і дістаємо. А що ми тут дістаємо? А тут ми дістаємо такі фольговані кульки. Оце циферка у нас сім. Так, циферка сім буде. Розмір зараз її заміряємо. шістдесят шість сантиметрів. І отак на сорок сім сантиметрів. Отака от цифра. І ще декілька цифр золотого кольору. Теж сімерка, сімочка золотистого кольору. Вона така ж сама по розміру. Тут цифра у нас ось чотири. Теж золотого кольору. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць повернув біля ста доларів. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання. Переходимо, реєструємося, отримуємо свій кешбек. Це розова циферка у нас з сердечками. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал. Не забуваємо поставити пальчик догори і нажати дзвіночок. Це все. До нових зустрічей. Все буде Україна. Всім тихої ночі і гарного дня. Всім бай!